Ще одна свинюха. А, походу, на цій е, всій е, типу, штуки з подухами там всі свинюхи, тут будуть всі якісь шарики.
Кульки називають. А це свині. Вон знизу, бачиш, е, прям підписує.
А, реально. Дивись, сюди можна перейти до галереї героїв зразу.
Угу.
Маг? Що, якийсь маг?
Раймен.
Крихітка Рей.
<laughs> Він, е, типа, в костюмі Реймана.
А, окей.
Прикольно.
Ладно, я до свого вернуся, наверное. Не туди ти мене ведеш. Хоча ні. Хто це у нас тут?
Глобокс.
Я до нього вернусь. Точніше, піду, не вернуся, я ще ним не була.
Крихітка Глобокс.
Крихітка Глобокс. Ні, це не крихітка Глобокс, це просто Глобокс.
Це крихітка Глобокс. Та ті...
А ще якісь нові герої? Чекай.
Та ні.
Да, воно до, бач, показує.
Я не знаю, чого так.
Ну, бо ми не зайшли спочатку сюди. Цей новий. А, не знаю.
Ну, новий він.
Странно. Ага.
Ну, типа, буде підсвічувати їх все одно.
Я поняла.
М. Крутезність. Поки що рівня один.
М.
Так, ну ми почти оцю тему закінчили.
Ага, то есть тут відкриваються нам нові.
Да, да. Тут ще чуть-чуть не хватає. Living Dead Party.
Ху-ху-ху.
Прикольно.
Страшно. Ні, я про те, що воно сложно буде.
Страшно. Ага, може бути. Я чекаю, поки нам а, відкриють якісь а, рівні з бігом.
<laughs> Не надо. Спасибо. Мені і так було добре.
Бо от в цій грі дуже класні рівні з бігом. Дуже класні. Так.
Ох.
Вони... А, вот він.
А, последний. А, під музичку? Прикольно.
Да, Castle Rock.
О, боги, це буде тяжко.
Є таке. Але це boss fight, так що. Там, де ми зараз.
Блін, ми чувака не спасли.
Я вже і не знаю, як його спасти.
Вставай на мені.
Ладно.
Оп. О!
Є. Спас.
Уху! А, ніфіга собі. Ай.
А, вони на... What the hell? Що відбувається?
Окей, не знаю.
Вони на листях. Ціла армада на листях. О. Оба. Розбиваємо їм морди.
О, боже! І що?
Ну от і boss fight. Це наша платформа. Так, стережись.
<laughs>
О!
Чорт! Ой-ой-ой.
О!
Йокала.
Б'ємо, б'ємо, б'ємо.
Єп.
Побили трохи. Гімно ти, а не дракон, поняв?
Уф. А!
А, тепер тікаємо.
Ясно.
А, я намагався тебе ще врятувати, поки ти летіла вперед. Ну, зато хоч так. А, вдарь. А, я матіті. Так.
Йокала мене.
Собака.
Йойки.
Його треба якось отак. Та ти прикалуєшся. Я.
А!
Я поняв. Та що ж таке?
Нет! Фу-фу-фу.
Угу.
Занизько вона. Треба, коли одразу стати. І тільки тоді воно буде срабатувати. Працьовувати.
Ага, ясно. Йойки!
Та що ж ти крутишся вокруг?
Я не знаю.
Так, тепер спасай. Є. Та ж.
Бля! Це якийсь піздець.
Кусок говна, а не дракон. Я от що тобі скажу.
Ні, я вмерла. Все, що я можу зробити, це не пом... питатись не померти. Понімаєш?
Блін, головна проблема в тому, що цей сраний дракон а, відбив... своїм вогнем ще й відбиває наші кулаки.
Бляха. Ух.
А! Мало накліпав. Ага!
Бляха, чому?
Як так вийшло?
Я не знаю.
Так.
У.
Є!
Все?
Да, я йому нормально накліпав.
У.
Дальше.
Бляха! Нет!
А, ти його збила! А.
А!
Так.
Я ж на нього хотіла пригнути, а не взбити його.
Ти на нього пригнула, в тому то й діло. Але пригнула так.
Там мужичок!
Я його спас!
Єсть. І ми... О, ми померли. <laughs>
Да. Тепер він опять неспасенний.
Ага. Окей.
Чого ж ти падаєш сразу?
Я не знаю, я вмираю, просто вмираю. Ага.
От коли тебе вдарили, не, не намагайся прям вперед-вперед е, летіти.
А!
Тому що ти летиш вперед, і я нічого з цим не можу зробити. Хоча б над платформою лети. То тут я хоча б тебе цією перчаткою зможу дотягнутись.
О! Ага.
А, я поняв, що ми не так робимо. Ми не біжимо.
А! Ага.
Ой, <laughs> нічого ми так рано пригнули.
Я не знаю. <laughs>
Я набігаю розгону. Оба!
Ага, ага, мені це взагалі не допомагає.
О, бачиш? Да. Є таке. Тепер буду бігти. Не так я буду бігти. Жу-жу-жу-жу-жу.
А. <laughs> Ясно. Біжи, просто біжи. Без мене, біжи без мене.
А, тут ще й челіки почали цей. О!
Блін. А, це наша платформа?
Да.
<laughs> Я сначала не поняла.
А, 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 а. Вдарь.
<laughs> Я.
Лучше на, наверх, Настя.
Хорошо.
Ти дивися, бо вона наклоняється і треба якось наклонятися, щоб він нас не, не раняв. Отак, наприклад.
Угу. Де ти взявся? Ага.
А, вдарь, вдарь, вдарь.
Да. Побив його.
Угу. Чекай. А ми що? Ага. А, це все?
Щось типу того.
Бідолага. Ага. Клас. Клас. Ага.
Він в шоці. Утримуй.
Ікс.
Пеу!
Ясно. Що це таке? Отлично. В сраку получил.
Прямо в сраку свині.
Ух. Вау! Ем, я нічого не буду казати. Я нічого не буду казати по поводу цього. <laughs> Я просто промовчу. Бляха, ми тільки одну діваху спасли.
Да.
А, все.
Бо заважко.
Ага. Оу!
Зато кубок
Клас! Зато ми, да.
є. Так. У нас купончик. Другий рівень крутезності.
Угу.
Спасибо.
Я не знаю, ми, напевно, поки не будемо проходити отой рівень.
Ні, ну це останнє всьому, не не.
Що, ти хочеш його пройти?
Да.
Ну, бляха, я ж не зможу.
Зможеш. Чого ж не зможеш?
А. Чекай, давай спочатку подивимося, що в нас там ви...
Що?
вилізло.
Ну, нові двері.
Герої.
А, ну, викид гейзера цей. Ну, в галереї поки що нікого, тому що там десять тисяч вроді наступному.
Да, я поміняю героїв, я не можу цим грати.
Чого?
Мені треба крихітка год. <laughs>
Дуже де?
Я отличний був, чесно тобі скажу.
Свинь.
Куди ти пішов?
Ой, не туди.
Ти можеш просто включити цю фігнюшку і, і зайти в галерею героїв.
А.
Ти в курсі?
В курсі.
Та й що ми оце бігаємо? <laughs>
А, точно. Що, тобі впадло побігати?
Да.
Чуєш ти?
Все, я отличний дядько. А ну і не лупцюй мене. А!
Угу. Є, бой. Є. Ти як Наруто.
Ага. Бачиш, який я отличный дядько. Я шикарний просто.
Так. Тобі, тобі цей рівень понравиться.
Є! Мне понравится, я отвечаю.
Біжи тільки.
Чекай, чекай. Ага, я поняла. Ага. <laughs>
<laughs> Тун. Оп.
Мгм.
Оп.
Блин, прикольно. <laughs>
Ага.
Блин. <laughs> Крутяк.
Я ж казав, що понравиться.
Фух. Мені понравилось. Главное, що я не, вс- не я все била. Я просто бігла і пригала. <laughs>
А я все бив. е, Просто це так е, музика і все було.
Ні, я знаю, що в такт музики, але, типу,
Ми забрали все.
отлично.
Є.
Не бій мене! Не бій мене! Ей! Так, ми вже добилися. Так, ми не, не добились шістдесят.
Неймовірно, завдяки тобі цей світ врятовано від жахів. Ці п'ять щасливих білетів заслужено твої. О! Шість лутбоксів.
Ого! Нормально. Що ми получимо?
Люміни. п'ятсот.
Ще лутбокс. Хі-хі.
Ще лутбокси.
Звірі.
Звірятко. Творіння. Так, следующее.
Почекай створіння. Картинка.
Картина. Так, що там дальше?
О, люміни.
Ще люміни.
Люміни.
Ще люміни.
Ой, більше люмінів.
Даже чотири. Це тисяча люмінів.
Угу. Звірі.
Звірятко. Так.
Все, тепер дивимося, що нам випало. Ого.
<laughs> Це ще що?
Я не знаю, якийсь жаб. Ага.
Ще один шарик. Так.
Жабі.
Жаби, шарики.
Не пише.
З зубами. Що, вони, вони ще не висадили, ні.
Свині.
Думав, що щось висадили вже.
Ні, це ж написано, що кожен день. А ми не. Не кожен день.
Ага.
О, це що? Це хто?
Так. Крихітка Рей.
Ні. Оце крихітка Рей?
Ні, почекай.
Хто це?
Червоний глобокс. А чого він червоний? Разве глоб...
Звідки я знаю?
Це якийсь адський глобокс, я не знаю.
Я не знаю, це якийсь не глобокс, це хтось другий.
От глобокс. Червоний глобокс.
Червоний глобокс.
Бачиш, це глобокс.
Він просто поліняв.
Поліняв?
Да.
Ясно. А, відкрити нову картину назад до Origins. Найліпший музичний супровід.
Хм. Опана. Це ще що?
Ага. Назад до Origins. Тут ти знайдеш п'ять нових світів, сповнених новими картинами.
Ого.
З безліччю крихіток, що чекають на порятунок. Ага, я поняв. Це додаткові левели, які можна відкрити лише через лутбокси ці.
Ем, А, я поняла.
І це не просто левели, це левели з Origins. Це попередня частина до цієї.
А,
Тобто була Origin, Rayman Origins, а потім була оця от Rayman Legends.
я поняла.
Так то у нас багато ще світів.
Угу.
І оце от, е, якщо замітиш, оці черепа, які знизу, це рівень важкості.
Да-да-да. Це, типа, рівень складності, да-да-да.
Да.
Давай, що там ще в нас є? М.
Да.
Крихітки, футбол. А це що?
Челенджі нові.
Що це таке?
Я не знаю.
Це щось онлайн, типа? <laughs>
Походу. Пожалуйста, не приєднуйся ні до кого.
М. Ай.
Правда, я не думаю, що у них і сервери працюють.
Наверно, ні.
Тому що ігра доволі таки давня. От, наразі недоступні сервери. От про що я і казав.
Ну от. Ну, таке.
Так. То от... А, слідуюче у нас іде історія жаб...
Жабі.
жабев. Фієста де Муертос. двадцять тисяч люмінів е- під водою.
Водою.
Олімпус Максимус. Living Dead Party. І те, що ми проходили, воно саме легеньке було.
Ну да.
Один з е, черепок знизу.
Ну, можна ще е, потім не на запис е, пройти трошки цих, добрати м, цих чувачків. Бо там, е, бачив, там одна штука закрита, типа.
Да, я бачу. Там воно закрите і треба буде глянути, як...
Там.
Що можна доробити, щоб е, відкрити її.
м, Ну, нам треба дві, дві цих добрати, бач? Дві цих чувачка.
Да. І, по суті, відкриється опять Барбара, тільки з іншим...
З- Якась зелена.
Ну, типу, як... Ну, не знаю, як морське чудовисько чи що.
Я ж кажу, якась зелена.
Не знаю. Тут ми вообще...
А.
Я случайно.
Ми тут не зможемо.
Ні, я не хочу. Ми вже...
Я ж сказала, ми тут не зможемо.
Я кажу ще раз, воно тільки так можна вийти з рівня.
Есь.
Я випадково нажав.
Да.
Добре, будемо закінчувати.
Ну, добре.
Дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
Всім дякуємо і всім па-па-па-па. Підписуйтесь на наш канал, також на канал Насті. Посилання буде в описі, надіюсь.
Пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається е, Райман. Е, чи ви грали в такі ігри, чи вам подобаються платформери, е, чи ви можете в них грати, тра-та-та. Я не знаю, щось пишіть в коментарях. У-у-у.
Добре, дякуємо, всім па-па.
Па-па!